Добрий день. Чи задоволені ви якістю пасажирських перевезень на даному автовокзалі?
Добрий день. Та не дуже, <laughs> бо, бо бажано би якісь приміщення краще і л- лавочки, щось, щоб для людей було зручніше. А тут нас як на когось не наїде маршрутка, то все отак.
А самими перевезеннями внутрішніми автобусами рейс.
Ну, знаєте, як який, як який маршрут, як, як який шофер.
Ваш маршрут.
Ну, та зараз на даний момент не, не жаліємося. Було по-різному. Зараз на даний момент нормально.
Та ні, звичайно, що ні.
Чому?
Та
Наприклад, на Тернопіль мусимо чекати дві з половиною години, щоб біля першої години, а потім аж біля пів четвертої автобус. Дуже мало автобус, розпорядок малий.
Та яке тут задоволення, ви що, не бачите, що тут робиться? Ну що тут доброго? Коли, коли задавять тут, і аж тоді зроблять порядок. І таксі, і автобус, і взад, і вперед, і туди, і люди стоять. Ну що тут, ні обяви ніякої, ні. В общем, одним словом.
Чи задоволені ви якістю пасажирських перевезень на даному автовокзалі?
Не задоволені.
Е, Та як, задоволені, ну аби в чотирнадцять тридцять на Гавареччину ходив, було б добре. А так от отмінили його. А так нічого.
Задоволені. Нічого, <laughs> нормально. Так, пішки не ходимо.
Задоволені ви якістю пасажирських перевезень на даному автовокзалі?
Так, звичайно.
Вокзалі.
Ні. Ні.
Чому?
Тому що тут навіть автостанції нема нормальної. Нема нічого, скоро тут і Золочева не буде.
Залі.
Як коли? <laughs> Ні.
А чому?
Не знаю, бо що дуже багато людей все те і вони і сваруться ті, як вам казати, водії, що багато заходять, і всі хочуть сидіти. Все.
Дізнатися не можна. Ми приїхали з Рівенщини, ми не можемо знайти нічого, ми ні в кого нічого не можемо допитати. Сидять пенсіонери от рядишком. Дощ, закрита автостанція, і вони всі сидять, мокнуть. За перевезення вони платять кошти. Пенсіонери мають тут за ні за що, і ми тут, ми вже тут уже биту другу годину, ми не можемо нічого дізнатися. Це хіба сервіс? Це хіба обслуговування?
Ні розкладу, нічого.